Значить, щоб зразу зняти всі питання. Павло Пущенко на вибори не йде. Це цитата учорашнього дня.
На ці вибори не збираюсь поки.
Місцеві.
На ці місцеві вибори.
Так, Паша, ну що за дурня? Ну от реально зараз, от вже вороття більш ніж відкриті, можна не так от обережно втиснутися, а можна реально так зайти. Егей, я Павло Пущенко, любіть мене.
Да. Дивіться, є такі, є такі штуки, ти не можеш іти сам, ти маєш іти з командою. Ти маєш іти з командою, ти маєш іти з політичною командою. В Чернігові політичної команди, яка би мені імпонувала на всі сто відсотків, ну, немає на даний момент. Я не кажу, що я такий дуже класний чувак і тому, і так далі, і так далі. Ну, але десь мені щось не влаштовує і, ну, скажімо так, навіть не так. Краще я скажу по-іншому. Мені здається, що, можливо, поки я буду більш ефективний в громадській сфері, ніж в одной, в одній з команд. Бути депутатом, який нічого не вирішує, це не цікаво.
Пропозиції надходили, скажи чесно.
Були пропозиції чотири.
Це вже чотири.
Вже чотири.
Ну ти можеш назвати ці партії? Чи не хотів би?
І, ну, в нас було це домовлено про off-records, тому домовленість є домовленість.
Але серед них, я так розумію, що це топові партії.
Е, різні.
Різні. Ну від Ляшка не було хоча б.
Від Ляшка не було.
І від Комуняк.
Е, я думаю, що ні. <laughs>
<laughs> Але від інших, я так розумію, що були. Ну, але є команда, я не знаю про це, чи можна говорити, я думаю, що цих людей ми побачимо дуже скоро в цій студії. Це команда, я їх називаю тріо молодих гарних дівчат. Тріо молодих гарних дівчат. Тобі пропонували влитися в їхню команду?
А, у мене з тріо дівчат певний конфлікт з головною дівчиною по журналістській моїй лінії, тому, очевидно, що мені не пропонували, хоча, ну, десь натякали через інших гарних дівчат.
Угу. Ось так завуальовано поговорили хлопці.
Ніхто нічого не зрозумів, але всі посміялися. Класно.